Добрий вечір, рідне місто! З вами програма «Політичний аспект». Останнім часом в країні все більш посилюється економічна криза, і це природньо, оскільки українська економіка виявилася найбільш вразливою у порівнянні з іншими країнами. І сьогодні населення країни та й кожний пересічний громадянин потерпає від того, що кожного дня на власній шкурі відчуває подорожчання життя, подорожчання товарів та продуктів харчування. Сьогодні майже кожен із нас є свідком сумних тенденцій. Все більше людей лишаються роботи, відбувається масове скорочення, заробітня платня навіть тих людей, які лишаються на роботі, суттєво зменшується, але при цьому неуклінно зростають і зростають ціни. Деякі економісти говорять про те, що країна повертається на початок 90-х років. Відбувається певне навантаження населення через невпевненість у завтрашньому дні. Все було б так, якби не велике але. Приватний капітал сьогодні володіє більшістю підприємств, а це не відповідає стану справ на початку 90-х років. Тому сьогодні ситуація різко відрізняється від початку 90-х років, і всі прибільшення щодо дефіциту певних продуктів харчування – це більше психологічна паніка, ніж реальна, але вона посилюється серед населення. Справа в тому, що все більше пересічних громадян сьогодні опинилося на узбіччі життя, оскільки держава майже повністю безвідповідальна над тим, як далі жити людям, а капітал зосереджений у руках невеликого уламка людей. У цій ситуації знову і знову перед усіма нами постає довічне питання: хто винний, що робити і як цим жити, як подолати економічну кризу. Рецептів на це дуже дати складно, оскільки стан справ в економіці, розвиток країни в останні 15 років не викликав певної довіри, і він відбувався не раціонально, а ірраціонально. Дуже багато чого ми не знали, і сьогодні вкрай складно збагнути, як же рухатися країні далі. Але, не дивлячись на таке загострення, все рівно у кожному безвиході є якийсь вихід. І цей вихід шукає уряд Юлії Тимошенко, намагаючись зробити бездефіцитний бюджет, намагаючись консолідувати Верховну Раду, теперішню опозицію, аби здобути певний результат задля країни.
Навіть обличчя світової економічної кризи, масове погіршення життя людей не може припинити політичних чвар в Україні, не може об'єднати гілки влади та політиків, оскільки ще й досі немає єдиної програми виходу країни з економічної кризи, де було б чітко прописано, що слід робити в країні крок за кроком та хто перед ким буде відповідати. Сьогодні уряд не може вплинути на масове звільнення людей з приватних підприємств. До того ж, імпортно залежна українська економіка сьогодні відчуває певний тиск через те, що курс національної грошової одиниці по відношенню до американського долару надто високий. Голова партії регіонів Віктор Янукович неодноразово заявляє про те, що єдиний вихід з економічної кризи та і вирішення всіх проблем в країні лежить в ключі проведення позачергових парламентських виборів, які повинні відбутися найближчим часом. Навіть пропозиція спікера Верховної Ради Володимира Литвина, що вибори до Верховної Ради повинні відбутися за відкритими списками, не вирішують економічних проблем в країні, оскільки вони дають можливість лише повернутися до влади партії регіонів. Ось і все. А все, що було до цього в країні в 2006-2007 роках, буде поновлено і потроєно, оскільки немає єдиної програми, чіткої програми у партії регіонів, аби вивести країну з економічної кризи. Мені пригадується зовсім інший Янукович зразка квітня 2007 року, коли він запевняв свого виборця про те, що вибори країні не потрібні, вони зруйнують країну і погіршать стан справ в економіці. А що ж відбувається сьогодні? У 2007 році життя в країні було в 3 рази краще, ніж тепер, та й не було світової економічної кризи. А чи потрібно країні під час світової економічної кризи, економіка якої найбільш вразлива до цієї кризи, проводити ще й позачергові парламентські вибори? Що тоді станеться з економікою? Над цим чогось професор-економіст Віктор Янукович якось не замислюється. І дуже сумно. Все більше людей в країні розуміє, що позачергові парламентські вибори є вбивством для української економіки і є повним безглуздям, оскільки вони нічого не вирішать, а приведуть до влади партію регіонів. Тому сьогодні слід шукати інші виходи, шукати загальну мету та програму виходу країни з кризи, аби життя людей ще більше не погіршувалося.
На тлі економічної кризи в країні та погіршення життя людей якось на другий план виступають політичні події в країні. Звільнення міністра закордонних справ Володимира Огризко, спільне голосування БЮТ та партії регіонів за це звільнення, суперечка за газ між Нафтогазом України та Росукренерго, який був прибраний з газового ринку країни. Все це виявляється певними дрібницями в порівнянні з погіршенням життя людей, з тим, що кожного дня ми відчуваємо злегшення свого гаманця та подорожчання усіх товарів, послуг, продуктів харчування. Небажаним підґрунтям для подальшого розвитку нашої країни є надто високий рівень корупції. І про це свідчить скандал з головою Львівського апеляційного суду Ігорем Зваричем. Суддя-посівальник, але це тільки верхівка айсберга корупції, яка розповсюджена на кожному владному щаблі, у нашому повсякденному житті. Що б ми не робили і чим би ми не займалися, на різному рівні з нас вимагають хабарі. І з цим щось потрібно робити, оскільки сьогодні юридичний диплом дискредитував себе і дуже багато суддів, та й що говорити, зовсім молодих юристів сьогодні нічого не роблять, не працюють, але їх штовхають наверх, надаючи певні владні повноваження. Ці юристи є нікчемами, вони дискредитували себе перед очами населення, до того ж вони псують імідж певних політичних сил. Але поки що у цьому питанні не спостерігається жодного кроку вирішення. Дуже хотілося б, щоб справа Ігоря Зварича була доведена до кінця, але часом здається, що це штучно створений спектакль, і через деякий час Ігор Степанович вийде на волю, оскільки хабарництво у порівнянні з сепаратизмом не є таким великим злочином. Пригадаймо грудень 2004 року, зібрання у Северодонецьку, що порушувало Конституцію України, що було державним і моральним злочином для усього українського народу. Жодний посадовець не поніс за це відповідальність. Навпаки, деякі діячі цього зібрання були наближені до влади та зараз обіймають суттєві посади в країні. Що ж робити, аби не трапилася чергова революція, що бувало у нашій історії на початку ХХ століття? Будемо гідні нашої землі. З вами був Valentyn Starkov. Зустрінемося на наступному тижні.